Бурхливими оплесками зустрічаємо наших молодят. Бурхливі, бурхливі оплески. Ви так аплодуєте, ніби ще нічого не їли. Стелися доли рушниками у цей веселий милий час, щоб розділити радість з нами, ласкаво просимо до нас. Отже, під звуки маршу ми щиро вітаємо наших молодят і під бурхливі оплески гостей. Так, отже, дорогі молодята, ось і настав цей день, день вашого одруження. Дозвольте від імені всіх привітати вас цим чудовим днем в вашому житті. Побажати вам міцного здоров'я, взаємного щирого кохання, довгих років подружнього життя. Зараз я надаю слово хресним батькам, їм є, думаю, що сказати.
Молодята, вітаю вас з вашим одруженням. Саме головне вам любові, розуміння, поваги одне до одного. Ну і щоб поскоріше стала бабцею.
Шановні наші, <clears throat> шановні наші молодята, сьогодні ми вітаємо вас з цим знаменним днем вашого одруження. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, взаємоповаги одне до одного. І хай Бог дає вам всього самого найкращого, діточок. І всього самого-самого найкращого ми вам бажаємо.
Діти мої, поздравляю вам вас з таким знаменною датою. Щастя, здоров'я, всього, всього, самого найлучшого.
Тепер об'єдналися цим першим вашим сімейним тостом, і, звичайно, що він буде до дна. Отже, не залишаємо ні каплі смутку в цих келихах. Ну, там можна крапельки почастувати гостей, які позаду. Дорогі молодята, а на Україні існує традиція, звичай з давніх давен молодят на весіллі зустрічати з хлібом і сіллю для того, щоб визначити у вашій новоствореній сім'ї, хто буде глава сім'ї, щоб було, не було далі ніяких суперечок, що я головний чи я головна. Це перший буде ваш такий життєвий екзамен. Ви маєте відламати шмат хліба, і в кого буде більший шматок, значить буде глава сім'ї, господар в домі. Ну що, готові? І раз і назавжди вирішуємо це питання. Раз, два, три, і гості вболівають оплесками. Дивіться, як вони за владу борються. Так, підняли догори, показали. Як зазвичай з давніх давен на Україні чоловік, господар в домі, глава сім'ї, ось так. І тепер взяли невеличкий шматочок хліба, який ви можете з'їсти. Те, що вас водили то по області, де ви там їздили, не знаю, то ви можете і все з'їсти. Так, остальне мені віддаємо. Так. І таке питання, ви давно зустрічалися? Ну так, вже, вже скільки часу?
Десь два роки.
Два роки. О, значить, за два роки згадуємо ці вечори, як ви один одному насолили і взяли стільки солі, скільки вже до, до сьогоднішнього дня. От, от свій кусочок, свій, свій. І солимо свій кусочок.
Дивіться, вони нічого не робили, тільки солили один одному. Може, замало, ні? Дівчата, ще мішок принесіть. Так, і так, щоб ви знаєте, ви відчули цей смак цієї солі, дайте одне одному скуштувати, щоб було в сім'ї рівність. Так, так, годуйте один одного. Щоб ви відчули смак цієї солі. Ні, ні, не запивати, не запивати. Ви так тоді нічого не відчуєте і це не буде вам уроком. Отже, я думаю, що якщо воно солоне, щоб перше і останнє ви одне одному насолили, щоб більше це не повторювалось. Тепер прошу молодят стати на місце хресних батьків. І під звуки маршу ми запрошуємо батьків, хресних батьків, а також всіх гостей до привітання наших молодят. Отже, батьки підходять перші, за ними хресні батьки, а також вся родина.
Поздравляємо вас з вашим святом, побажаємо вам всього самого людського, щастя, здоров'я, всього самого сімейного, щоб ви були щасливі, любили одне другого і нас, батьків, не забували. Всього вам найлучшого.
Розберемося потім.
Бажаю вам всього найкращого, так як всі гості вам так само бажають. Нехай вам Господь посилає здоров'я, матінка Боже, нехай вас охороняє і щоб вам діточок Господь послав.
Поздравляю вас. Законний брак. Щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Щастя вам. І головне здоров'я, а остальне все на кучу. Так.
Господар говорить.
Ні, ти говориш, не я.
Я вже сказала.
Коли ти казала?
Я казала, буду говорити.
Що, молодята, ми вас вітаємо з вашим одруженням. Що, в першу чергу здоров'ячка, взаєморозуміння, будете розуміти одне другого. Буде у вас дуже прекрасно все в сім'ї. Як батько сказав, діточок само собою. Чекаємо чим поскорше. Ну я ще раз повторяюся, здоров'я. Поважайте батьків тих, що маєте. Всього вам доброго.
Під весільні маршу звуки, ви серця з'єднали й руки. І з нагоди цього дня тішиться уся рідня. І ми нині теж завзято вас вітаєм, молодята. Побажання шлем свої, бережіть кохання зілля аж до срібного весілля. І здоров'я вам міцного до весілля золотого, щоб в щасливому союзі ви цвіли, як маки в лузі, і любов'ю до кінця були сповнені серця. Дорогенькі молодята, в день весілля ваше свято. Справжні будете герої, діток народивши троє. Святом вас!
Дякую.
Щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, щоб любили одне одного, слухалися, терпіли.
А що
Ой, потім. Валера приєднався, ходи. Приєднайся, здоров'я.
Випій сто грам, Валера.
Ні, ні, не
Ні, ні, мама.
Так, шановні гості, невеличке повідомлення. Можливо, бачите, таке збирається така очередь довга. Хто має євро, долари по курсу, можете без очереді. Так. Бачите, ніхто не спішить, значить всі прийшли з гривнями.
Здоров'я вам, щастя, терпіння, взаєморозуміння.
Ти хоч виспався?
Всього найкращого. Хай Бог дає вам довгих років життя щасливих.
Ну, сто грам.
Дорогі молодята, поздравляємо щастя, здоров'я, всього найлучшого. Вітаю.
Поздравляємо вас з законним браком. Хочемо, щоб все життя вас супроводжала така усмішка, як сьогодні. І все життя, щоб ви з такою усмішкою прожили, щоб не було ніякого горя, ніякої біди. Всього найлучшого.
По-нашому. Воду мінеральну п'ю, да? Настя, ти горілку чи воду?
Ну, чекай.
Цьомати. А мене?
Ми вас теж поздравляємо з законним браком.
Бери, бери.
Щастя, здоров'я. І такий коротенький віршик.
Оля. Олег, візьми сміливо.
Бережіть дарунки, молодята, живіть щасливо та багато. Хай доля шле вам все найкраще, як бджоли будьте роботящі, ростіть дітей, діждіться внуків, і не забудьте за правнуків, і до весілля золотого рука в руку дойдіть обоє.
Оля.
Чули? Щоб були щасливі, здорові, діточок, як на небі зірочок.
Ну йди, я тебе.
Юля і Любов вас поєднала, нехай вона триває все життя, щоб ваші душі завжди зігрівало велике і сердечне тепло. Нас таке
Цілувати, тільки цілувати, тільки цілувати.
цілувати.
Так, а що ми п'ємо? Ай, ти молодець.
Багато не є. Дорогі мої молодята, щиро вітаю вас з днем весілля, бажаю вам міцного здоров'я, любові, терпіння в тому житті, поваги одне до другого. І щоб у вас було стільки діточок, як в небі зірочок, синочки, як в лісі пеньочки. Чуєш, дорогенький Петрович, всього самого найкращого в вашому житті. Будьте здорові і благословені, саме головне. Дайте вас трошки по цьому. Це все тобі. Ви благословені.
Найперше жичу вам здоров'я, щоб Бог щоденно дарував, щоб у своїй опіці добрій від бід і гора захищав. Пошли ж, Боже, щастя бідну сиротині і палке кохання повік зберегти. Щастя вам, рідненькі, та усій родині, хай Бог допоможе всім в житті знайти. Пошли ж вам, Боже, усе життя гоже, у щасті, коханні, увесь вік прожить, усе життя гоже, тобі служить, Боже, насолоду щастя у тобі знайти. Ну, я з тобою не буду. Я
Хорошо, чеку.
Спасибо, дед.
Це мене.
Як?
Бажаємо вам самого найкращого в вашому житті. Микола.
Тёма.
Вас вітаємо. Бажаємо вам перш за все здоров'я, кохання, щоб ви прожили в мирі, злагоді, сімейного благополуччя і всього самого найкращого.
Родичі з Камчатки приїхали. Ого.
Дорогі молодята, молодята, молодята Віктор, Віктор і Юлія, вітаю вас з днем закону, законної свадьби.
Спіши.
Бажаю вам всього самого найкращого. А, са- а саме головне, сімейного благополуччя.
Дякую, дякую.
Вітаю вас.
Бери стакана чи стоп.
А, молодец. А що ти п'єш, Сереж? Ти як стоп почнеш, так і візьмеш, як підеш.
Сьогодні ви стали на рушник обоє. А пам'ятаєте, було колись, йшли дві долі різними шляхами, на роздоріжжі щастя обнялись. Обнялись, що стали поруч через багато зим і весен, нині гостевий поклич радість приносить. І вірність подружжя кипить, і повниться достатком ваша хата. Що ви пройшли через усе життя, дитячим сміхом, будьте ви багаті.
Дякую.
Музиканти мають за честь вітати новоприбулих гостей на нашому українському весіллі, побажати їм гарної весільної забави!
Дякую.
Бажаємо вам всього найкращого, головне здоров'я бажаю, щоб ви здорові, завжди такими красивими, поважали один одного, любили. Всього найкращого, так.
Взаємопорозуміння і компроміси, щоб завжди знаходили.
Так, то не знаю, куди.
Дякую. Солодкого життя. Дякую.
Так, Віка поцілувати перше. Ну, то все, тримай. Перекинув?
Кохання, щастя і багатство. А головне, шануйте одне одного.
Ні, всі стрілки переводять. Дорогі молодята, вітаю вас з таким радісним днем в вашому житті. Бажаю вам кохання, миру, любові і злагоди.
І знову ж таки, музиканти мають за честь вітати новоприбулих гостей на нашу українську весіллі і побажати гарної весільної забави.
Я на правах старшої панькусихи хочу тебе привітати, Юлічку, ну і чоловіка твого, вже тепер законного перед Богом і людьми, з вашим одруженням, з вашим світлим днем. Нехай він у вас буде такий веселий, щасливий, прямий, без поворотів, без підйомів, а рівний, прямий, спокійний. Нехай радіють ваші родичі, діти майбутні, ви дітьми, діти вами, нехай радіють, нехай тішуться. І пам'ятайте, що сьогоднішній день – це початок, а днів буде всяких багато. Тож постарайтеся, отак тримаючись за руки, як в церкві ви трималися, так тримайтеся і йдіть цим шляхом разом. Підтримуйте один одного важку хвилину. Всього вам найкращого. А ти пильнуй. Бо будеш мати зі мною справу.
Наш дядя, добре? Давай, дядя. Що, молодята, ми вас вітаємо, сьогодні такий ваш святковий день. Пам'ятайте його, щоб він такий завжди був, все ваше життя такий був чарівний, чарівний і ще раз чарівний. Доброти вам, взаєморозуміння, злагоди в сім'ї і великої-великої любові.
Дякую.
Давай, цьом, тьоть.
Любові вам і злагоди.
Ну, вітаю вас з законним браком, бажаю вам щастя, здоров'я, довгих років життя, щоб ви тата довго не мучили з мамою, щоб їм подарили подарки якогось, щоб вони мали, щоб вони мали що робити, чим займатися. Ну, а в основному, щоб любили одне другого, поважали. Ну і нас не забували, як кажуть.
Дякую. Беріть. Хлопці, беріть, хлопці. Беріть, беріть.
Будьте здорові, щастя вам, миру.
Дякую.
Каже, тітя Юля, беріть нам квіточки. Бери. Давай. Ми вас вітаємо з цим прекрасним днем. Вам вже сьогодні дуже багато всього побажали, але бажаю вам тільки одного, щоб у вас була взаємоповага одна до одного. Щоб ви любили і свою любов несли до кінця свого життя. І надіюся, що вона у вас буде чи- чиста, вірна і лебедина.
Дякую, дякую.
Я приєднуюсь.
Дякую.
Вітаємо вас, молодята.
Так, багато вам вже сьогодні дуже побажали.